Усім привіт! П'ятий день сесії, йду зараз на біокібернетику здавати контрольну роботу. Ой, вже третя година дня, я ще, якщо чесно, нічого не їла. Може, така змучена, не знаю чого, дуже спати хочеться. Хоча ще тільки п'ятий день. Іду я на сьомий поверх пішком, бо страшенно боюся ліфтів, хоча в нас великі грузові ліфти. От, ну, власне, все. Сьогодні ще, до речі, сніжок такий падав. От, хотіла зранку зазняти, але не вийшло. А так, що зараз ми з вами піднімаємося на сьомий поверх, і я здаю контрольну роботу.
Я вже вдома. На жаль, на навчанні не вдалося нічого зняти, бо в нас особливо так, якби і пари не було. От завтра в мене ще один екзамен. І в неділю, саме 8 числа, в нас один вихідний день за всю сесію, за 4 тижні. У нас лише один вихідний день. Якщо чесно, коли починається сесія, то я навіть не знаю, який сьогодні день, того що, ну, в принципі, немає вихідних, немає якби такого відліку. Зазвичай так відраховуєш після вихідних і до вихідних. Зараз я ще, в принципі, маю написати контрольну роботу, роздрукувати білети ще на понеділок на екзамен. У нас завтра в суботу один екзамен, в понеділок ще один екзамен. От, але я поїду до батьків, мої батьки недалеко живуть, в іншому місті недалеко по сусідству. Я поїду на 8 березня туди, куплю щось, щоб привітати всіх на 8 березня, один деньок віддихну і в понеділок зразу, мабуть, з дому поїду прямо на екзамен. Ну, одним словом, справ дуже багато, хотіла ще відео змонтажувати, але, мабуть, вже ніяк не вийде. Я не знаю, тобто дуже багато, я думаю, влоги сесії вийдуть вже, мабуть, після сесії, дуже часто один за одним, тому що, мабуть, я таки не встигну. Хоча тут якби все є, в мене і ноутбук, і флешки, і програмка, якою я монтажую, ну все одно дуже-дуже мало часу. От, хоча якби по другу половину дня у мене екзамени, але постійно до чогось готуватися треба, хоча я б сказала, що ця сесія сама легша, але оскільки вона остання, з книжки зараз буду готувати, нам треба в книжці знайти відповіді і ці відповіді перепечатати на комп'ютер і роздрукувати. У нас по 3 питання. От. А також я ще паралельно, поки шукаю відповіді, дивлюся ось такий фільм, хочу його показати, особливо хочу показати сайт, на якому я дивлюся. Тут є HD якість. От. В кожному практично фільмі, ну я не знаю, ці, що я шукала, то в кожному.
От, хотіла би порадити такий серіал. Хоча я фільми не дивлюся, дивлюся тільки коли якась така приходить відчуття самотності, ну, чомусь так. Я якось не люблю дивитися фільми, більше я за живе спілкування. Дуже приємно, якщо ви дивитеся мої влоги, якщо вам цікава сесія, навчання, я би з радістю показала більше, але якось увага з боку людей, мені якось так дуже незручно знімати, коли дивляться інші люди. Приємного вам вечора і до нових зустрічей. Всім па-па!
Що ти робиш? Що ти мені будеш робити? Ти папірок? Угу.
Кошаки! Кс-кс-кс. Яка котейка велика, давай. Ого! Усім привіт! Накінець-то з вами привітаюся, оскільки то дорога, то ще щось не встигаю ніяк зазняти привітання. А зараз я вже приїхала до мами, це сусіднє місто від того, в якому я здаю сесію. От, оскільки наступає 8 березня, свято, в мене один єдиний вихідний, я вирішила приїхати до мами, привітати зі святами. Хочу готувати бананові блінчики, бо я тут буду цілу неділю і понеділок. Також я ще завтра маю побачитися з подружкою, підготуватися до екзамену в понеділок, написати контрольну роботу, зробити реферат. Ну, справ дуже і дуже багато, тому я думаю, відео я змонтажую, ну, достатньо пізно, оскільки часу все-таки буде... Ну, часу достатньо мало, а роботи достатньо багато, так що, думаю, якось так. Кошаків я вам своїх показала. Ще покажу, які тут балеринки прикріплені. Так гарно, я це бачила в контакті, коли вирізаєш фігурки і зверху салфеточку. Дуже гарно. От такі балерини. Дуже і дуже гарно. Хочу показати от такі свічечки. Це мене вже сестра привітала з 8 березня. Ось така краса. І зараз йдемо з вами вечеряти. І так, будемо зараз готувати бананові блінчики. Для того я беру 3 банана, ось таких більших. Також я беру 6 яєць, зовсім невеличкий стаканчик молока, кусочок масла і десь 3-5 столових ложок муки, щоб виходило тісто таке, як на звичайні блінчики. Всього я приблизно беру так на око. І всі ці компоненти потрібно збити до однорідної маси. Зазвичай я це роблю в міксері.